Знову привіт. Таке цікаве осознання поділюся з вами, що в один час я ж вивчала багато чого. І мені дуже подобалось таке езотеричне направлення, в ньому різні такі були думки, вірування, що ти просто существуєш, ти є Бог, сила внутрі тебе. І це мені дуже подобалось. Мені подобалось це як думати. Але я чомусь побачила, що це не зовсім дає результату. Думати це одне, але ж я щось роблю для якихось результатів. І потім в один час я, скажімо так, звернулася по допомогу до психотерапевтів. І психотерапевти, особливо КПТ, когнітивно-поведінкова терапія, допомогла мені показати, що в нашому мисленні є нелогічне мислення. І це нелогічне мислення нас приводить як не до результативності, так і до страждань. І я просто по своїй рекомендації хочу сказати, що любе хвилювання, люба тривога, любе переживання, воно має дуже нелогічне мислення. І от його треба поставити. І в подальших відео я буду наводити ці мислення.